Вітаю, ви дивитесь "Ранок вдома". Українська альпіністка Антоніна Самойлова стала першою українською жінкою, яка піднялася на два восьмитисячники за одну добу. Йдеться про гори Еверест і Лходзе. Свій рекорд вона присвятила загиблому охоронцю Маріуполя Олександру Грянику. Ми вітаємо першу українку, яка тричі зійшла на вершину Евереста. Вітаємо її в етері "Ранку вдома". Да, вітаємо вас з вашим досягненням. Розкажіть, як спало на думку саме таке, таку мету поставити?
А, ну, взагалі, е, в світовій практиці е, люди ходили на два восьмитисячники саме на ці Еверест і Лходзе за одну добу, оскільки вони поруч розташовані, і це фізично можливо зробити. З усіма іншими зробити так неможливо. А, я хотіла перевірити себе, ну, як мені припа-, спало на думку, тому що я бачила, що а, є люди, які це роблять, і мені стало цікаво, чи зможу зробити я. Е, і насправді до останнього я дуже переживала. Е, саме з приводу Лходзе, чи зможу я після, е, таких величезних навантажень на Евересті ще й в той самий день піднятися на інший восьмитисячник. Тому що, ну, вже з практики я знаю, що коли ти спускаєшся з вершини, наприклад, Евересту, то навіть отакий маленький пагорб, е, довжиною в десять кроків наверх, він здається не-, нездоланною горою. І я все думала, як же я тоді на Лходзе, при тому, що я перехворіла ковідом в цю експедицію, і потім ще застудою або ж іншою хвилею ковіда, я вже не знаю, тобто я була слаба. І коли от я виходила вже на штурм Евересту, я ще не була впевнена, що я зможу зробити Лходзе. А, і мета була перевірити себе, слава Богу, вона, перевірка пройшла <laughs> успішно.
Я знаю, що це було не просто підкорення третє у вашому житті Евереста і взагалі оце досягнення два восьмитисячника, що ви його присвятили загиблому воїну. Ви розкажіть про це, про цю людину, про її життя і подвиг.
Так, а, так вийшло. Це, це вийшло, можна сказати, а, спонтанно і випа-, ну, як в житті буває. Тобто я не планувала цього, я, а, на жаль, не знала Сашу за життя. А, я <clears throat> вже коли була, була в Катманду, вже в експедиції, мені написав Тарас Позній, це також наш альпініст, а, мій друг, він написав: Тоню, а, є прохання, м, просили мене, але я зараз не по Еверестах, ну, зрозуміло, з яких причин, і прислав мені фотографію Саші і ска-, і прислав переписку його, там, де він саме й каже своєму другу, що у нього м, мрія всього життя була піднятися на Еверест, і там, де він пише, що, м, його Еверест зараз, мабуть, там, ну там, тобто на фронті. І буквально недавно, ну і, і звичайно, що тут не, не було мови іншої. Ми роздрукували фотографію, просто там ще й така історія вийшла, як ми її друкували, тому що я вже була в експедиції, я дзвонила шерпам своїм, ну, своїй компанії, друзям, які мені допомогли, вони роздрукували цю фотографію, відправляли е, гелікоптером в базовий табір. А, ну, і в ітозі я, я дуже переживала, я думала, що, щоб, ну, встигли, що правильно все зробили, все, все вийшло. І в ітозі взяли на вершину цю фотографію, і Саша там побував, на жаль, <clears throat> не за життя. І а, насправді дуже нещодавно була річниця його смерті. Його не стало восьмого травня в Маріуполі. І дуже ж зворушлива історія в тому, що ще перед тим, як я виставляла в себе пост про, ну, з, з його фотографією, а, я відправила, ну, ця фотографія попала в ЗМІ, і її побачили батьки Саші, і мені мама в Інстаграмі знайшла мене, ну, верніше, вона написала, що вона була давно на мене підписана і слідкувала за моїми гірськими пригодами. І вона написала мені такі теплі слова і подяку, що, ну, без сліз неможливо це дивитися. Вона написала, що вона вдячна настільки, наскільки може бути вдячна, е, щаслива настільки, наскільки може бути щаслива мати загиблого сина. І дуже сильно, ну, дуже таку подяку висловила. І потім написав вже його і батько.
Дякую вам за те, що ви мрії здійснюєте тих, хто сам не може вже здійснити свої мрії, але тих, хто уможливлює наші мрії і наше життя.
А,
Дякую вам. Скажіть, давайте повернемось до вашого цього підйому. Ну, людям, які цим не займаються, взагалі важко усвідомити, що там відбувається, як відбувається, скільки часу це у вас забрало. І ви реально весь цей час не спали? Будь ласка, всі деталі.
е, <laughs> так, це вже пішли такі вже інтерпретації різні, я бачила там в ЗМІ. Е, насправді, е, експедиція на восьмитисячник триває в середньому місяць-сорок днів, тридцять-сорок днів. Моя в даному випадку, от точно, щоб бути, тридцять п'ять днів е, була. Тобто це цілий процес. Е, ми йдемо спочатку в базовий табір, це трекінг, він займає приблизно вісім-дев'ять днів. Ну, е, потім ми приходимо в базу, ми там знаходимося якийсь час, щоб організм звик до висоти, тому що високі гори, восьмитисячники, це перш за все про відсутність кисню.
а, про, е, от такі умови, до яких організм може звикнути тільки поступово. Іншого не буває. Не буває, е, пігулки якоїсь, е, чарівної або чогось, що ти от, е, взяв і піднявся. Да? Якщо піднімуть на вершину Евересту, ти просто помреш. А для цього, е, є цілі схеми, тобто це ротації, це акліматизаційні виходи, щоб організм, е, звик до висоти. І от з базового табору через декілька днів ми починаємо робити оці так звані рот-, ротації, акліматизаційні виходи, тобто ми виходимо, йдемо там, наприклад, в другий висотний табір на висоту шість з половиною тисяч метрів, ночуємо і спускаємось знову в базу. Це суть акліматизації – піднятися вище і спуститися вниз. Таким чином організм звикає до відсутності кисню, до тиску, до всього, ну, до, до висоти. А, тому це займає так багато часу, бо часто люди думають, що, ну, прийшов, навіть сестра моя <laughs> рідна колись мені казала, ну, я теж думала, що, м, е, взяв, піднявся, пішов, піднявся і спустився як на Говерлу. Ну, тобто з восьмитисячниками це зовсім інша історія, це довгий-довгий процес. Тому вся експедиція тридцять п'ять днів, але є таке поняття, коли ми вже всі акліматизовані, і ми чекаємо погодного вікна, тому що на Евересті все залежить тільки від погоди. Ти не можеш піти, коли ти хочеш на Еверест. А, тобто є за цілий рік тільки один сезон, і він саме в квітні і в травні, ну, квітень-травень оця експедиція займає, а в самому травні є декілька днів так званого погодного вікна, оптимальні погодні умови, коли можна піднятися на вершину. Всі інші дні неможливо. Таких днів буквально там може бути два, може п'ять, ну, взагалі як повезе, а може бути там і сім, е, якщо довго, е, погодне вікно триває. І ось таким чином, е, ми вже підготовлені, чекаємо цього погодного вікна в базовому таборі, і потім, е, трапляється, так, ми виходимо на так званий summit push. Ну, я не знаю, от як українською, ну, сходження, саме сходження безпосередньо. Тобто це коли з базового табору ми вже точно відправляємося в сторону вершини, без повернень, вже акліматизовані. І це займає приблизно п'ять-шість днів. Ну, от з бази в базу повернутися. Тобто, е, по чотири висотних табори, чотири, в кожному з яких ми ночуємо. Е, ну, дехто там перший пропускає, але вони от поступово так підходять, е, <clears throat> до висоти сім дев'ятсот. Найвищий табір на Евересті, четвертий, це сім дев'ятсот, це майже зона смерті. Зона смерті починається з восьми тисяч, там, де людина, в принципі, людський організм не може існувати. А, тобто без додаткового кисню а, дуже швидко ти помираєш там також. А, так от ми, а, от саме цей summit push, він триває там близько п'ять днів, найкоротша кульмінація, можна сказати, от всієї, всієї подорожі експедиції. І, е, В самому саміт пушу, наприклад, от чому тепер поясню про шістдесят п'ять годин, як так вийшло. Я сама потім, коли почитала, порахувала, зрозуміла, що ну, дуже багато. Ми, схема така, ми там ночуємо в кожному таборі, а потім, наприклад, ну, наприклад, а в третьому таборі висотному на висоті сім тисяч сто, двісті, двісті метрів, ми прокидаємося о четвертій годині ранку і починаємо в четвертий табір. А в четвертий табір перехід триває приблизно вісім годин. Тобто ми приходимо туди, і е, це вже все з кисневими масками і балонами. Е, і в цьому таборі четвертому ми вже не проводимо ніч, ми в ніч виходимо на штурм. Тобто ми чекаємо вечора, і по-різному, в залежності від темпу, люди виходять там з п'ятої години вечора, починають, і там до десятої, до дванадцятої, може хтось там, ну, дивлячись, хто як хоче. І от таким чином я о десятій годині вечора вийшла з четвертого табору. В четвертому таборі умови такі, що ти навіть, ну, ти не можеш там спати. Теоретично ти можеш лягти і поспати, бо є намет, є спальний мішок, але в тебе не виходить фізіологічно, тому що там ці умови і нестача кисню. А, ти не можеш, тебе от колотить, плюс ти переживаєш, мабуть, адреналін. І таким чином, ну, оцей день ти не спиш, потім ти виходиш в ніч, і в мене стався штурм Евересту, а, штурмова ніч, а, от двадцять другого числа, так? Тобто це вже пішли як друга доба пішла. Тобто я зійшла на Еверест близько п'ятої години ранку, трішки раніше. Потім спуск. Я спустилася в четвертий табір. Знов таки, була непогода. Ідея взагалі в мене була, що я відпочиваю там годину або дві, п'ю чай і одразу відправляюся на Лходзе. На Лходзе шляхи розходяться саме з четвертого табору. Ну, то, тобто, чому це і можливо, що ти йдеш весь шлях до третього однаково, а з четвертого табору розходяться отак шляхи туди Лходзе, а сюди кулуар, а сюди Еверест. Так от я спустилася в четвертий табір, і план мій трішки був зірваний погодою. Ну, я маю на увазі, я хотіла мало відпочити, а, а погода помінялася, і почався просто штурмовий вітер, такий, що розривало нам палатку і розірвало там і а, ну, вхід, ці молнії. І через цей вітер ми затримались і вийшли аж тільки а, там о першій годині ночі, ну, наступного ж дня. І цей весь день я також не спала. Тобто ти от е, сидиш в палаці або лежиш, і це такий ти як зомбі. <laughs> Ну, саме через е, ну, цю нестачу кисню, навіть з кисневою маскою, але ти все одно якийсь, е, в тебе нема сну. Це ще один день, вже другий. А потім ми о дванадцятій, о, о першій годині вийшли на Лходзе ночі. Пішли, піднялися, також десь о шостій ранку ми піднялися на Лходзе.
І спустилися одразу. Так роблять дуже мало людей, але я відчувала, що в мене є сили, в мене як прилив такий пішов. Я дуже швидко, до речі, піднялась і на Еверест, і на Лходзе, бо я вже маю з чим порівняти, ну і взагалі є середні часи сходження. І я відчувала, що я, так, так би мовити, сильна, маю сили, і ми спустилися з вершини Лходзе одразу в базовий табір. Це величезний шлях. Тобто той, що ми йшли там чотири дні наверх, ми спустилися за один день. І в базовому таборі я вже опинилася близько десятої години вечора того ж дня, двадцять третього числа. Ну і от можна порахувати, що двадцять першого я в четвертій ранку встала, а двадцять третього о десятій годині вечора там прийшла.
Е, Я б хотіла сказати, що ну тепер ми все зрозуміли, але боюся, що ну, щоб це зрозуміти, це треба пережити, звісно. Дякую за ці пояснення. Може, ем, ну, може хтось е, внесе корективи в свої плани підкорення е, гірських вершин після того, як зрозуміє, як це відбувається. А скажіть, що ви відчували, коли піднялись на Еверест і на е, іншу гору Лходзе, да?
Отже,
Угу.
е, відчувала, я вже, знаєте, можна сказати, от третій раз ти вже насолоджуєшся, тобто в тебе немає цього шоку, який я і в перший раз, в другий, в принципі, в мене шоку не було, але я дуже сильно також хворіла, і в мене були надзусилля, щоб піднятися туди, і другий Еверест у мене так от емоційно дуже пройшов. А третій я вже йшла, і я просто насолоджувалася а, тим, як піднімалося сонце потихеньку. Я згадувала минулий рік, в мене такі як флешбеки були, знаєте. Тобто, а, ну, і людина до всього звикає, і, мабуть, до сходження, ну, не те, що не можна звикнути до сходження на Еверест і на, до ступенів Хіларі, наприклад, жахливого місця, але, в принципі, тобто, ти вже в якійсь, ти знаєш, чого очікувати. І через те, що ти знаєш, що очікувати, в тебе шока нема, і ти можеш просто спостерігати, бо всі люди, звичайно, які йдуть перший раз, ну, повірте, вони ніхто нічого не спостерігає. І їм ані небо, ані сонце, ані сніг, нічого їм не, ну, вони просто виживають там. То третій раз це в мене от саме було насолодження а, видами, природою, але було холодно. Був прям такий віт-, вітерець на вершині, і оскільки я брала, я ще не все запостила, що я там хотіла, бо мені передавали різні, тобто в мене і прапори різні були, і я ще один робила збір, а, також, ну, придумували, що от за донат від п'ятисот гривень я занесу фотографію людини на вершину, окрім, тобто це поза Саші, це була задумка така давно. І все, що ми зібрали, ми відправимо на кисневі концентратори, що також символічно госпітальєрам. І е, от є в мене всі ці фотографії, прапори, мені ще гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» передала свій прапор з фронту, побитий війною,
Це прапор, це прапор з фронту штурмової бригади Едельвейс. Він побитий війною. І я хочу передати підтримку і привіт кожному українському воїну, який там на передовій захищає нас всіх, щоб ми продовжували жити і радіти життю, виховувати своїх дітей. Дякую, великий вам уклін.
Поки я все це записала, дуже, е, а там не можна, ну, маску ти знімаєш, щоб щось сказати, а моментально, ну, такий наступає стан поганий, ну, тобто не можна там надовго знімати маску, і плюс повітря холодне, то я трішки підморозилася, поки все позаписувала. Але мені було дуже цікаво, до речі, на Лходзе, тому що це перша вершина, і вона виявилася, як на мене, дуже комф-, ну, комфортною. Ну, кожному своє, комусь вона дуже, е, це, господи, англійською steep, е, крута. Там прям такий підйом, ти постійно працюєш. А мені таке подобається. Я не люблю, коли оце отак просто якісь пагорби, і ти безкінечно йдеш. І мені дуже сподобалось, і з Лходзе відкривається просто неймовірний вид на Еверест. І було прям захоплення, звичайно ж. А, і цим видом. Були емоційні моменти, звичайно, що коли я почала там починала записувати якісь відео, то, ну, трішки там і зривалася, ніби як сльози в очах, бо хочеться сказати, і ти на емоціях, і може ще й втомлений, і так трішки <laughs> хвилююче.
Дякую вам за те, що ви зробили, за те, що ви продовжуєте робити. Дякуємо Wi-Fi в Катманду, що дав нам можливість поспілкуватись нормально якось. Успіхів вам в усіх починаннях, нових досягнень, рекордів.
Дякую. Дякую.
І я сподіваюся, що ви про них розповісте нам в етері телеканалу «Дім». Дякую.
Дякую, дякую. До побачення.
До побачення.